Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, пане Сергію, Херсонщина – це Україна. Вороги на нашій же Херсонщині зазнають смерті. Достеменно вірю в це. Російські окупанти повністю провалили евакуацію. Ми знаємо, на лівому березі Херсонщини, ба більше, тут розповідала, ви чули, дякую, що вони ще й не дають людям самотужки евакуюватися. Взагалі вони під час евакуації себе використовували українців як живий щит. Розкажіть, будь ласка, яка зараз із цим ситуація, що відбувається з евакуацією з лівобережжя і загалом, що нам треба розуміти про те, що відбувається на Херсонщині станом на ранок 8 червня?
На лівому березі, поки що окупованому, ситуація кричуща. Люди залишились сам на сам з цією трагедією. Абсолютно ніхто не може допомогти їм, і навіть наші волонтери, наші військові працівники ДСНС не можуть дістатися до лівобережних Олешок, до лівобережних населених пунктів, там, де люди перебувають на своїх дахах. Єдине, що можна спостерігати тільки з квадрокоптерів, де в яких домівках знаходяться люди і благають на допомогу, але ж дістатися до них неможливо, тому що, незважаючи на всю катастрофу, яка відбулася, незважаючи на те, що людям потрібна допомога, окупанти продовжують з глибини окупованої території обстрілювати і лівобережну частину Херсонщини, яка окупована і затоплена, і правий берег. Інтенсивність, звичайно, обстрілів значно менша, але вони присутні і їх чутно. І ситуація з цими людьми, які залишились сам на сам і в Олешках, і в інших населених пунктах, які повністю підтоплені, вона просто катастрофічна. Люди вже не можуть виходити на зв'язок, тому що вже третя доба пішла, як фактично це сталося, і немає зв'язку, вже сідають батареї телефонів, зарядних пристроїв, тому зв'язатися вже неможливо і допомогти цим людям неможливо. А лунає інформація, що навіть з тих населених пунктів, де люди намагалися їх залишити і евакуюватися на лівому березі, то окупанти їх просто не пускали. Тому ситуація на лівому березі, вона не просто кричуща, а ще й трагічна. На правому березі триває евакуація. На зараз людей з підтоплених населених пунктів і з підтопленої частини Херсонщини. Повністю затоплений мікрорайон Корабел, це острів, і Корабельна площа, частина міста, яка Біля річвокзалу, річпорт, повністю затоплено вулиці. Вода почала обходити навколо Херсона. Вода шукає низину, обходить навколо Херсона через Камишани, посілок геологів, підходить до Шуменського і затоплена повністю ті вулиці, які знаходяться в Антонівці. Тобто там до 20% міста на зараз є підтопленими. Там ці частини міста, вони знеструмлені, відповідно, водопостачання, водовідведення немає, немає водовідведення і в центральній частині міста, в районі ХБК, це великі масиви міста, тому що каналізаційна станція, вона на зараз є підтопленою, і масштаби трагедії ми будемо бачити ще попереду. Сьогодні вранці військова адміністрація виставила блокпости, і велика кількість волонтерів, які приїхали до міста Херсона зі своїми човнами, не можуть на зараз надавати допомогу з евакуацією людей. Можливо, на це є якісь вагомі причини, але на зараз до води дістатися волонтери зі своїми човнами не можуть. Евакуація відбувається тільки силами ДСНС і військової адміністрації. Є пояснення, що робиться багато фоток, які не потрібні в соціальних мережах, але я сподіваюся, що це виправдані міри і, можливо, так потрібно. Не буду давати оцінку, але така ситуація на зараз в місті Херсоні є.
Пане Сергію, якщо говорити про ті населені пункти, які опинилися в найбільш катастрофічній ситуації, як повідомляє мер Олешки, на 90% пішли під воду. Які ще населені пункти, міста, села, селища в так само такій небезпечній, найбільш небезпечній зоні через підрив російськими терористами Каховської ГЕС?
В Новій Каховці вода потрошечку, як повідомляють, починає відходити. Нова Каховка була затоплена частина міста, центральна частина міста і набережна. Населені пункти, казачі лагері були затоплені, була затоплена повністю Кардашинка, затоплена Гола пристань, тобто всі населені пункти, які знаходились на узбережжі лівого Дніпра, вони затоплені майже повністю. По дахи затоплені людські дачі і До речі, дачі, які знаходились в плавнях Дніпра і на островах Дніпра, там вдається евакуйовувати людей, і з тих дач, які ближче до правого берега, вдається вивозити людей. Деякі люди просто самоорганізувались, в кого були човни, вивозять своїх сусідів і доправляються до міста Херсона, евакуюючись з дач, які повністю затоплені по дахи. Тобто дачі в низові Дніпра затоплені абсолютно повністю. По правому берегу затоплені населені пункти, правий берег трошки вище, і затоплені ті вулиці, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, по селищу Казацькі вулиці, які знаходяться прямо на берегу, там затоплений термінал Нібулон, повністю затоплене село Львово, Тягінка частково, тобто Антонівка, яка в передмісті Херсона, також затоплена частково, ті вулиці, які знаходились в безпосередній близості до Дніпра, тобто по правому березі повного затоплення населених пунктів немає. На зараз потерпає Білозерська громада, це нижче Дніпра, нижче міста Херсона населені пункти, Камишани, це Кізомис, який страждав від постійних авіаударів, на зараз знаходиться в зоні підтоплення. Затоплений унікальний осетровий завод, який знаходився трошки нижче Кізомиса. Тобто вода шукає низини і заповнює ці низини повністю, розтікаючись по балкам, розтікаючись, обходячи і обходить місто Херсон, вже обходячи місто Херсон через Камишани, посілок Геолога, вода вже знаходиться біля мікрорайону Шуменський.
Про який відсоток, про яку кількість десятки населених пунктів ми можемо говорити станом на зараз, якщо вам відомо, пане Сергію, і прогнозувати далі, що ще може зачепити, які населені пункти вода, чи вона вже буде йти на спад і масштабуватися так не буде ця трагедія?
Знаєте, там є офіційна інформація, на скільки населених пунктів затоплено на правому, на лівому березі, там порядка 80 населених пунктів затоплено. І чи буде вода ще йти, ну, є інформація, що вода потрошечки спадає. От, звичайно, вода ще буде прибувати. І вода за останню добу в місті Херсоні прибувала. Звичайно, не такими темпами, як попередню добу.
Але все ж таки прибуття води відмічається. Вода ще буде прибувати, але знову-таки не так інтенсивно, інтенсивність буде падати і згодом припиниться цей пік з того моменту, коли повністю Каховське водосховище зміленіє до точки руйнування дамби, тобто залишиться якийсь там мертвий рівень води, який не буде витікати, і відповідно з того моменту можна буде казати про те, що підтоплення зупиниться і почнеться відхід води до Чорного моря. По деяким прогнозам це ще буде приток води ще буде відбуватися на протязі там найближчої доби, згодом зупиниться і поступово вода почне відходити, але цей процес буде довготривалий. Треба розуміти, що вода буде залишатися в низинах, треба буде відкачувати воду з домівок, з підвалів, з інших там якихось низин і так далі. І розуміти треба, що те екологічне лихо, яке принесла з собою, скажімо так, велика вода, прорив цієї дамби, це розмиті і кладовища, це і вигрібні ями, це і з вас мусоросвалки деяких населених пунктах. До речі, в Олешках була велика мусорна свалка, і це все несе з собою вода, тобто мор риби, мертві тварини, ці всі наслідки і подолання цих наслідків, це ще ми будемо бачити попереду і зіткнемось з цією проблемою попереду після того, коли відійде велика вода і треба буде долати це все.
Ми вже з вами згадували, що неадеквати, окупанти забороняють мирним жителям евакуюватися з зони підтоплення. Генштаб Збройних сил України також звітує, що в місті Гола Пристань окупанти виганяють власників двоповерхових будинків із будівель, самі розташовуються в них, а на дахах цих споруд облаштовують вогневі позиції. А в козачих таборах заблокували всі можливі шляхи звільнення з міста і в стані алкогольного сп'яніння заборонили евакуацію. Це вони облаштовують голі пристані, щоб діставати для тих обстрілів, про які ви зауважували, і наскільки взагалі зараз у них є можливість обстрілювати правобережжя Херсонщини, наскільки далеко вони самі вже втікли, відпливли?
Так, окупанти відійшли на відстань там 15-20 кілометрів. І, як я казав, окупанти, інтенсивність обстрілів зменшилась, але обстріли не припиняються. Те, що вони позаймали Будинки других поверхів і облаштували там своїх чи мінометчиків, чи кулеметчиків, то це страх того, що наші збройні сили зможуть просуватися, але разом з тим, якраз я про це і казав, це не дає можливість на сьогоднішній день нам евакуйовувати людей з населених пунктів на лівому березі, які зараз є абсолютно підтопленими, такими як Кардашинка, Олешки і так далі. Тобто саме ось ці кулеметчики, які приховалися в тих чи інших домівках, вони спостерігають за водною гладдю і ведуть обстріл, якщо з'являються якісь човни. Саме тому неможливо провести евакуацію з лівого берега.
А що робити, пане Сергію?
Я не маю відповіді.
Просто Гаазький трибунал за ними плаче, вже туди подали, і не просто Гаазький, я не знаю, який трибунал плаче за... Це навіть не терористи, це просто терористи, я думаю, вражені, бачачи це, те, що коять російські окупанти на нашій землі. Ми вже згадували про проблеми зі зв'язком, і, знаєте, інформація про проблеми зі зв'язком надходила ще в ніч цього підриву, коли близько 2:50 в ніч на 6 червня здійснили терористи цей нечуваний екоцид. А як ви думаєте, вони спеціально і завчасно почали блокувати зв'язок, аби приховати оці свої дії? Я так розумію, що це дезорієнтувало і самих окупантів, які там не розуміли, що коїться, і потім знімали ті ролики по поясу воді зі словами «тонім, но отходім».
Те, що пропадав зв'язок, це якраз і є доказом того, що Російська Федерація підірвала дамбу Каховської ГЕС. І саме вже з'являється інформація, що саме в цю ніч, незадовго до остаточного прориву дамби Каховської ГЕС, окупанти почали відходити і почали виводити техніку з узбережжя Дніпра вглиб окупованої території. Це означає, що їм було повідомлено про те, щоб вони відійшли і відвели техніку. Можливо, тих людей, яких залишились в окопах, їх якраз і залишили як розходний матеріал для того, щоб створити ось цю пропагандистську картинку. А відключення зв'язку якраз і відбувається тоді, коли окупанти починають переміщувати техніку. Тобто перед тим, як вони почали переміщувати техніку, перед тим, як вони отримали наказ відвести важку техніку, відвести важке озброєння з можливої зони підтоплення, вони і виробили зв'язок для того, щоб саме розпочати ось цей рух. Тому це черговий доказ терористичності росіян, Російської Федерації. Як ми бачимо, що для них важливо тільки залізо, людський ресурс, навіть свій людський ресурс, свої військові, їм це просто розходний матеріал, який вони використовують в пропагандистських целях.
Ну, та що їм баби ще наражають, але це вже не точно. Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що розповіли нам. І світ хай це бачить, якщо нас дивляться і чує. І дякую вам за вашу роботу і позицію. Тримаймося. Дякую вам дуже, пане Сергію.